Важко переоцінити внесок нашого друга чудової, глибокої людини Валерія Гросмана у становлення і сучасний розвиток Миколаївської облдержтелерадіокомпанії. Він прийшов на наше телебачення в тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році, пропрацювавши на різних посадах від редактора до головного редактора тодішнього міського телеканалу «Миколаїв» понад сімнадцять років. Саме Валерій Гросман започаткував сучасні підходи і принципові зміни в ефірній політиці нашого телеканалу, а його авторські програми «Афіша», «Кроки до прекрасного» та інші стали найбільш рейтинговими. Всі, хто дружив, хто знав, хто спілкувався з Валерієм Петровичем, вражала його унікальна ерудованість, обізнаність в проблематиці сучасного кіно, але насамперед його суто людські якості, доброзичливість, щирість, здатність першим прийти на допомогу знайомій або навіть незнайомій людині. Він був в усьому талановитою людиною, чудовим і тонким поетом, гострим телепубліцистом, аналітичним кінокритиком, сценарістом, драматургом тощо. Валерій Гросман виховав цілу плеяду молодих тележурналістів, які сьогодні успішно працюють на обласних, всеукраїнських, закордонних телеканалах. В тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році Валерія Гросмана було запрошено до Києва, де він став одним з засновників телеканалу Ес Те Бе. Потім він працював програмним директором телеканалу «Ера», остання його висока посада – голова правління телеканалу ТЕТ. Але де б він не працював, Валерій Петрович Гросман завжди уособлював себе як миколаївець, не втрачаючи зв'язки з нашою телекомпанією і зі своїми друзями. Вічна тобі пам'ять, Валерію.